Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам, ТЦКшник. Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється з поліцейською. І прямо б'є нам машину і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на детский мир стараюсь тянуть. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це, це, це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім.
Все.
Провірте, чи заблоковані двері. Тише, не, нічого не цей, подушки не.
Номер машини читай. 1808.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! 140, місто Бердичів. Я викликаю слідчо оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут, тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили, вибили, вибили тільки що вікно і погрожувала.
Ну, поліція ж зразу підходила.
І поліція, і поліція в неадекваті.
А хто?
Да. Е, Переписую. Е, Давайте зараз по
Чому поліція до нас не підійшла? А військовий?
бистро е, викликаю.
А чому військовий нам виламав вікно?
Ще раз, слідчо, слідчо оперативну групу на вулицю Богданівську
Це ви так з дітками летіли.
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
140. Зараз людині загрожує не, не, не.
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви?
Зараз погрожують людині, ви, виламали, виламали вікно.
Ти не кричи.
Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Закінчимо з чоловіком, дивіться.
Це виклик слідчо-оперативної групи. Зараз не да, е, загрожує. Не відкривай там.
Будете зараз писати.
А що це так закриватися? Ой, Боже, а що так закриватися?
Куди ви його
Що
ВСП
забираєте?
таке?
забирають.
Ні, куди ви його забираєте?
Подвал його! Подвал, в ізолятор ВСП, тимчасово затримання.
Ні, ми повинні знати.
Хочемо, щоб його задули при свідках. Конечно.
Ми нічого не підійшло.
Все як положено.
Документи. Хто хуй знає, що воно.
Бо він стріляв.
Показуємо. Він нічого не стріляв, в нього нема зброї.
Що воно там достає?
Ми хочемо при нас, щоб задув.
Ой, красавчик.
Дивіться, яке п'яне, бидло там діти, бидло.
Все, забирайте, де ваша машина? Пошли, ідіть, ідіть.
Куди? Куди ви ведете?
Ну ВСП затримання в камеру. ВСП.
Яке ви...
Додому його, блядь.
Хорошо, а як ми будемо знати відповідь?